Уявіть, ваш криптопортфель виріс у ціні, і наступного дня податкова вже чекає на свою долю. Саме такою може здаватись нова реальність після ухвалення закону про крипту. Я не буду зараз робити акцент на юридичних формулюваннях чи фінансових механізмах, а розповім про головне, як це вплине на реальне життя людей, які заробляють з крипти. Що буде з біржами, P2P і доходами з airdropів. І насправді схоже, що ми виграємо з цього більше, ніж більшість думає. Тож, Верховна Рада проголосувала про ухвалення закону про легалізацію криптовалют у першому читанні. І якщо для вас це стало несподіванкою, то насправді до цього готувались роками. Перші спроби ввести крипту у легальне поле в Україні були ще понад 5 років тому. Але тоді все обмежувалось розмовами і обіцянками. Цього року ситуація стала значно конкретнішою. Чиновники почали відкрито говорити про нові норми, активно консультуватись з криптобіржами і зрештою винесли законопроект на голосування. Але чому це питання взагалі стало актуальним? Може здатися дивним. В Україні війна, економічна криза, сотні проблем, але влада береться саме за крипту. Тут насправді є проста логіка. Україна посідає п'яте місце у світовому рейтингу за рівнем криптоадаптації серед населення і також входить у топ-20 країн у світі за рівнем володіння криптоактивами. Для прикладу, тільки цього року наші депутати задекларували у криптоактивах понад 700 мільйонів гривень. І ви ж розумієте, це лише те, що вони вирішили задекларувати. В реальності обсяг набагато більший. Також, якщо ви працюєте в IT або маєте знайомих у цій сфері, то приблизно розумієте кількість людей, які отримують зарплату у криптовалюті. Неофіційно, без ФОПів, поза податковим полем. Тобто мова йде про величезний шматок тіньової економіки, який держава хоче легалізувати і почати отримувати з нього податки. Що ж передбачає закон? Головне – це податки. Загальна ставка складе 23% із чистого прибутку, 18% податку на доходи і 5% військового збору. Але, і це важливо, податок накладається лише в момент виведення крипти у фіат, тобто коли ви її продаєте в гривні. Якщо ж ви тримаєте активи на біржі чи на гаманці, платити нічого не доведеться. Також передбачений перехідний період. У 2026 році діятиме пільгова ставка лише 5% з доходу і 5% військового збору, тобто 10% загалом. Закон має кілька завдань: створити прозорі умови для операцій з віртуальними активами, запровадити механізми контролю та звітності, а також дати державі додаткові доходи. Очікується, що бюджет щороку поповнюється на від 14 до 20 мільярдів гривень. Це реальні гроші, які зможуть йти на фінансування армії, соціальних програм і інфраструктури. Україна фактично наближається до європейської практики. У ЄС вже діє регламент МІКа, який встановлює правила для ринку криптовалют. Там крипта вже визнається фінансовим інструментом і вона підлягає оподаткуванню. Для нас це означає інтеграцію в єдиний ринок і зрозумілі правила гри для інвесторів. І забігаючи наперед, можуть з'явитись багато криптопродуктів, які покращать наш досвід користування. Але що це загалом означає для користувачів? Передусім, що великі криптобіржі, такі як Binance, почнуть працювати повністю в білому полі. Ми з командою відвідували івент Binance взимку, і вже тоді топ-менеджери говорили про взаємодію з українськими чиновниками та адаптацію під місцеве законодавство. Binance уже легально працює у понад 100 країн світу, і Україна з великою ймовірністю стане наступною. І це може означати, що всі операції на Binance стануть прозорими для податкової.
Ви зможете прозоро виводити чи виводити гроші, легалізувати прибуток і сплачувати податки. А тепер про плюси. Потенційно ми отримуємо більше нових сервісів: криптокартка Binance, зручні перекази і користування Binance Pay, можливо, навіть спільна картка з українським банком, як, наприклад, Coinbase випустив спільно з American Express. Не тільки Binance, але й інші великі біржі зможуть зайти офіційно. OKX, Gate, Kraken. Вони вже мають досвід роботи на регульованих ринках і, ймовірно, Україна буде для них цікавою. Але, як ви вже могли здогадатись, не всі біржі будуть зацікавлені, щоб надалі офіційно працювати в Україні. Багато хто переживає за P2P. Насправді вони нікуди не зникнуть. Біржі й надалі будуть дозволяти заводити і виводити криптовалюту через приватні угоди. Єдине, банки швидше за все посилять контроль над такими транзакціями. Хоча й зараз банки часто блокують картки через такі підозрілі операції і просять надати пояснення. А з ухваленням закону це стане суворіше. Найбезпечніший спосіб зараз обмінювати крипту – це через перевірені фізичні обмінники в готівку. Вони точно залишаться і будуть функціонувати після ухвалення закону, тому що попит породжує пропозицію. А як же заробітки з airdropів чи промо на біржах, наприклад, Binance Alpha? Тут ситуація складніша. Оскільки airdrop – це безкоштовне отримання токенів, тобто фактично миттєвий дохід, то податково весь прибуток може рахуватися як чистий прибуток. Але знову ж таки, податок потрібно буде сплачувати лише тоді, коли ви конвертуєте крипту в гривні. Якщо ви просто тримаєте його на балансі або переводите в інші токени, то платити нічого не доведеться. Також, поки ми не зобов'язані оподатковувати доходи, раджу подивитися це відео про заробіток на промо від Binance. Там я покроково розповіла, як заробляти, і порахувала, скільки мені вдалося заробити за перші 15 днів. Що ж нам робити далі? Виходячи з того, що ми маємо зараз, моя порада проста: не поспішайте. Якщо закон повноцінно набере чинності, варто почекати перші кілька місяців і подивитися, як ринок адаптується. І лише через певний час стане зрозуміло, як краще взаємодіяти з криптою. Поки ваші активи лежать на гаманці чи на біржі, податки платити не потрібно. Це доведеться робити лише в момент, коли ви вирішите все вивести в гривні. Тож легалізація крипти – це не про обмеження свободи, а радше можливість працювати прозоро і без страху для тих, хто цього хоче. Так, податки будуть, але принаймні на перший рік не такі високі. А натомість ви отримаєте легальний статус своїх доходів, доступ до нових фінансових продуктів і менше питань з боку банків і податкової. А якщо вам ці умови все ж не підходять, повірте, з'явиться багато рішень на ринку, які допоможуть вам їх уникнути. Якщо ви надалі хочете отримувати інформацію про те, як краще адаптуватися під нові умови ринку, підписуйтесь на наш телеграм-канал КРИПТО UA. Там я першою ділюся усіма новинами і новими можливостями.